Доброго дня, починаємо урок математики. Перше завдання, завдання триста сорок один. Вирази. Розв'яжіть вирази в жовтих овалах самостійно, а потім перевірите, чи вірно. Перевіряємо. два додати десять – дванадцять, шість додати шість – дванадцять, дванадцять додати сім – дев'ятнадцять, вісім додати чотири – дванадцять і вісім додати три – одинадцять. Наступне завдання письмове. За допомогою цифр два, чотири, п'ять запиши дев'ять двоцифрових чисел і прочитай їх. Двоцифрові числа – це числа, в яких дві циферки. Я покажу, як скласти цифри ці числа двоцифрові на прикладі цифри два. Перше – це число два. Ну і одразу можемо записати двадцять два. Далі двадцять чотири і далі двадцять п'ять. Вже три числа у нас є. Тепер беремо число чотири. Перше це зразу записуємо сорок чотири, далі сорок два і сорок п'ять. Спробуйте самостійно записати три двоцифрових числа за допомогою числа п'ять. Це числа п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Ось якраз у нас дев'ять чисел вийшло двоцифрових. Переходимо до наступного завдання. Пригадуємо ще раз, як додавати і віднімати двоцифрові числа. Ось одиниці, якщо в нас додавання, навіть і віднімання, одиниці до одиниць, ось чотири одиниці, додати дві одиниці буде шість, десятки до десятків, ось три десятка і два десятка – це п'ять десятків. Одиниці записуємо на першому місці з кінця, а десятки на другому місці з кінця. І дивимося, тут є вісім виразів, спробуйте самостійно їх розв'язати, а потім перевірити, чи вірно. Перевіряємо. чотири додати два буде шість, три десятки додати два десятка дорівнює п'ять. Наступне. вісім відняти три буде п'ять, два десятки мінус один десяток буде один десяток. шість десятків відняти п'ять десятків дорівнює один десяток. шість, е, вибачте, шість одиниць мінус п'ять одиниць. шість десятків мінус два десятки дорівнює чотири десятки. Наступне сім одиниць додати одну одиницю. вісім. три десятки додати два десятки дорівнює п'ять.
Далі вісім відняти чотири дорівнює чотири. шість десятків відняти два десятків дорівнює два. дев'ять відняти один дорівнює вісім. три десятки відняти два десятки дорівнює один. два відняти нуль буде два. п'ять десятків відняти два десятки дорівнює три десятки. І останній. один додати дев'ять буде десять. Ми десять не записуємо зараз. Ми пам'ятаємо, що у нас десять. І шість десятків додати два десятки буде вісім десятків, тобто вісімдесят. Ці вісімдесят і ці десять, і буде дев'яносто. Наступне завдання – задача. Дивимось, у нас є вираз одинадцять мінус чотири додати три, і є задача, нам треба її доповнити. Дивимось. На очереті сиділо одинадцять бабок. Спочатку щось там чотири бабки. Дивимося, мінус чотири, значить, полетіло, бо мінус. Далі, а потім щось там три бабки щось зробили. Дивимося, плюс три, значить, їх стало більше, значить, ті три бабки прилетіли. Прилетіли. Скільки бабок стало на очереті? Ось яка у нас задача вийшла, давайте ще раз її перечитаємо. На очереті сиділо одинадцять бабок. Спочатку полетіло чотири бабки, а потім три бабки прилетіли. Скільки бабок стало на очереті? Ось у нас вираз, розв'яжіть його і напишіть самостійно відповідь. одинадцять відняти чотири дорівнює сім, сім додати три дорівнює десять. Вирахували бабок. Б. І відповідь десять бабок. Або можна написати стало десять бабок. І ще одне завдання. Усне. У якого з цих геометричних тіл всі грані прямокутні? Що таке грань? Це ось ці поверхні. Ось. Ось ця грань бічна, ось ця грань бічна, це верхня грань, бічна грань, грань, тобто сторони фігур це називаються грані. Отже, давайте подивимося, де ж всі грані прямокутні. Почнемо з кінця. Тут у нас піраміда. Одна грань – це є трикутник, значить, трикутник не є прямокутником, значить, ця фігура нам вже не підходить. Тут дивимося, якась цікава фігура. Ось дивимося, бічна грань є. Тут гострий кут, гострий кут, тупий, тупий. Жодного прямого кута. Значить, вже нам не підходять. А тепер поверну, подивимось на куб. Ось є грань.
Всі кути прямі, значить, це прямокутник. У куба кубик. Всі грані однакові. Значить, якщо на ось цієї грані, яка дивиться на нас, всі прямі кути, то значить на інших гранях теж всі кути прямі. Значить, ось ця геометрична фігура, геометричне тіло, в нього всі грані є прямокутниками. І яке ваше самостійне завдання? Це вирази триста сорок шість розв'яжіть тільки із синього прямокутничка. А це задача триста сорок сім. Князь Олег купив щит за п'ять давньоруських гривень. Шолом був на три гривні дешевший. На дешевший – це на менший, значить це мінус три. Ніж щит. Дивимося, ніж щит, значить п'ять мінус три. А меч коштував стільки, скільки й щит і шолом разом. Тобто, щоб дізнатися, скільки цей щит і шолом разом коштують, треба додати щит п'ять і додати те, що вийде у вас у шоломі, додати шолом. І дивимося, скільки коштував меч, скільки гривень коштував увесь обладунок. Так, у другій дії ви дізнаєтеся, скільки коштує меч, ви додасте щит, шолом. А потім, коли ви дізнаєтеся, скільки коштує меч, ви додасте щит, додасте шолом, скільки у вас вийде в першій дії, і потім додасте меч, тобто те, що вийде в другій дії, і дізнаєтеся, скільки коштував увесь обладунок.